Ти знаєш, яка цифра в твоїй даті народження руйнує твої стосунки? Залишайся зі мною в цьому відео і дізнаєшся відповідь. Якщо ви жінка і народились тридцять першого числа або четвертого, це енергія імператора. І жінки в мінусовому аспекті по цій енергії можуть тягнути все на собі, можуть виконувати роль чоловіка в родині. Вони сильні, вольові і звикли вирішувати проблеми за чоловіка. Що робити? Як переводити в плюс цю енергію? Розвивати повагу до свого чоловіка, дивитись в його силу, не бігти поперед батька в пекло і не вирішувати за нього його проблеми, дати йому простір вирішити ці проблеми самому. І десь самі розслабитися і піти зайнятися жіночими справами, тими справами, які вас розслабляють, дарують радість і де ви можете проявитися як жінка. Якщо ви народилися шостого або двадцять четвертого числа, це енергія любові, прекрасна енергія. Але у неї є також як плюсовий, так і мінусовий аспект. І в мінусовому аспекті це людина, якій не вистачає любові. Вона може жити в програмі «Мене недостатньо люблять, я не відчуваю себе коханою у стосунках». І тоді така жінка може дивитися наліво і потрапляти в любовні трикутники. Що робити? Усвідомити свою травму недолюбленості, звідки вона йде. Можливо, недолюбив тато, пішов із родини, не давав багато уваги любові, не хвалив, не казав, ти моя принцеска, я тобою пишаюсь. Усвідомити цю травму. Усвідомити, що те, що ви скачете із стосунків в стосунки, зраджуєте, це не приведе вас до щастя. Вилікувати у терапевта цю травму. У цю дірку, якій постійно недостатньо, що б чоловік не робив, із цієї травми ви відчуваєте, що вам недостатньо, недостатньо, недостатньо любові, і ви її компенсуєте у інших стосунках, десь зраджуючи і будуючи ці стосунки на стороні. Іти до терапевта, виліковувати цю травму, дати собі цю любов, стати найкращим батьком, найкращою мамою для самого себе. п'ятнадцяте число, якщо ви народилися у п'ятнадцяте число, це енергія диявола, не лякайтесь в мінусі, і енергія Бога в позитиві, в плюсі. І це енергія агресії, коли ви дуже агресуєте, якщо щось йде не по-вашому. Жінки, народжені п'ятнадцятого числа, вони хочуть переробити свого чоловіка, вони хочуть натиснути на нього, придавити, щоб він робив все, як скаже вона, щоб він ходив по струночці. І цим руйнують свої відносини. Від таких жінок йдуть чоловіки, вони не витримують цього тиску, вони заводять коханок. Що робити?
На моєму ютуб-каналі є безкоштовне налаштування, медитація на п'ятнадцяту енергію долі, пропрацювання енергії диявола в собі, на пропрацювання гордині, агресії і невдоволення. Тож, будь ласка, шукайте цю практику, слухайте її і зцілюйте свої стосунки. Антидотом до цієї енергії є енергія вдячності. Будь ласка, кожного дня прописуйте, за що ви вдячні своєму чоловікові. Будь ласка, дивіться, що він зробив, а що він не зробив. Наприклад, він приходить з магазину, він купив дев'ять пунктів з десяти, а десятий пункт купив не таке авокадо, чи не таку вермішель, чи не таке масло. І ви починаєте йому довбати мізки за те, що він от саме от тут щось зробив неправильно. Але вашого фокусу уваги немає на те, що він, в принципі, дев'ять пунктів купив правильно, і він сходив в магазин. І так круто, що у вас є чоловік, який ходить в магазин, приносить ці покупки, витрачає свої гроші, або там ваші спільні. Але у вас є чоловік, це ж так кайфово. Якщо ви будете невдоволено висказувати йому, що він знов щось зробив не так, він знайде ту, яка буде вдоволена, і буде казати йому дякую за будь-що. І він на цій енергії вдячності буде рости і робити ще більше і краще. Тому антидотом до поведінки агресивної є вдячність і те, що ви бачите силу свого чоловіка, і дякуєте йому і в медитаціях, і підкреслюєте те, що він класного зробив. Бо ви якось же вийшли за нього заміж, ви закохались в нього, ви чомусь обрали цього чоловіка, ви захоплювалися їм, повертайте через вдячність оце захоплення і лікуйте свою п'ятнадцяту енергію в мінусі. Якщо ви народились дванадцятого числа, це енергія жертви в мінусі або людини нового бачення в позитиві. Як вийти з програми жертви? От ці люди, вони роками живуть в цій програмі, навіть цього не усвідомлюють. Вони не усвідомлюють, що їх власні потреби задушені, що вони не можуть поговорити зі своїм чоловіком, сказати, що зі мною так не можна, чи я хочу те-то і те-то. Жінки в мінусі дванадцятої програми, вони звикли жертвувати своїми інтересами, своїми потребами з собою ради чоловіка або родини. Як вийти з цієї програми? По-перше, сісти і написати, а що я хочу насправді? А якби у мене все получилось би, за що б я не взялась, і мене б ніхто не осудив, чим би я займалась? Що б я робила, від чого б я відмовилась, якби я точно знала, що б мене ніхто не засудить і що у мене получиться. І прям прописати цей список і почати потихеньку, крок за кроком, цей список упроваджувати у життя і виходити з цієї програми жертви. Казати своєму чоловікові, Наприклад, мені це не подобається, я так не хочу, а хочу ось так. Любий, я хочу проявлятися, я хочу піти на роботу, я хочу піти на це навчання, мені це важливо. Казати про те, що вам важливо, знайти себе в своєму житті і перестати жертвувати своїм життям заради чоловіка і дітей. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи цікаво вам був такий розбір по датам народження. Хто пізнав себе, дівчата мої хороші, хто в плюсі, хто в мінусі, розкажіть свої історії, мені цікаво, і нехай інші люди теж почитають. Будь ласка, ставте ваші пальчики догори, пишіть свої коментарі, пересилайте друзям і завжди-завжди прошу ваші донати на підтримку нашого ютуб каналу «Сійте карму», власних проєктів, власного багатства. Під цим відео є посилання, де ви можете зробити свій грошовий переказ, а ми ваші гроші витратимо на зйомки отаких класних відео і на оплату нашій команді. З вами була ваша Марина Хмеловська.